Користь практики стояння на цвяхах саме для мене. І я з радістю поділюся своїм результатом. Більше 80 годин я простояла, і в результаті моя ендокринна система відновилася, моя щитовидна залоза мала об'єм 2,2, зараз вона має 7,5. Мій ендометріоз, який діагностували 2,5 роки тому, пропав, його просто немає. Запустилася моя травна система, мої гормони врегулювалися, я себе чудово почуваю, в мене немає болі в тілі, і люди бояться стати на цвяхи, тому що вони кажуть, я боюся відчувати біль. Але це той ваш внутрішній біль, який ви відчуваєте всередині себе. І коли ви перепроживаєте цей момент болю на цвяхах, у вас виділяються зовсім інші гормони. Хочете дізнатися більше? Переходьте за посиланням. Я знаю, як це досягати результатів, тому що я дію. І якщо ти мрієш про свій результат, тоді я можу стати твоїм провідником у твоє здоров'я, до пізнання твого тіла, до вивільнення твого внутрішнього вогню і твоєї агресії. Тому що ти все це перепроживеш зі мною на цвяхах. Повір, тобі буде цікаво. І до слова, є жінки, які мріють відчути оргазм і не знають, що це таке. Дівчата, цвяхи дають той самий оргазм. Для того, щоб перестати доставати тих, хто поруч з вами, я рекомендую краще пропрацювати все це на цвяхах. Тому підписуйтеся на мій канал Цвяхостояння, приходьте на індивідуальні консультації або беріть участь у проєктах там, де вже є робота на цвяхах.